Наразі в Румунії відбувається повне перезавантаження влади. двадцять четвертого листопада та восьмого грудня у два тури обирають президента країни, а між ними першого грудня пройшли парламентські вибори. Ніхто не прогнозував сюрпризів, проте у першому турі президентських виборів переміг кандидат, якого соціологи не ставили навіть у п'ятірку фаворитів. У цьому відео будемо говорити, як ви вже, мабуть, здогадалися, про Румунію, а саме про вибори там. Чи дійсно одна з країн Євросоюзу та НАТО розвернулася у сторону Росії, та що стало причиною такого розвороту? Обов'язково вподобайте це відео та підпишіться на канал, а ми розпочинаємо. У першому турі виборів, які відбулися двадцять четвертого листопада, з результатом двадцять два і дев'ять відсотка голосів перемогу здобув ультраправий проросійський політик Келін Джорджеску, який балотувався як незалежний кандидат, не висувався від партії та не підтримував жодну з політичних сил. У другому турі, тобто восьмого грудня, йому буде опонувати проєвропейська лідерка партії Союзу порятунку Румунії Елена Ласконі, яка отримала дев'ятнадцять і один відсоток голосів та фінішувала другою. Натомість вперше з десяти років у виборчих бюлетенях румуни не побачать кандидатів від провладних партій – соціал-демократів та націонал-лібералів. А лідер соціалістів, прем'єр-міністр Румунії Марчел Чолаку та ліберал Ніколай Чуки, які опинилися на третьому та четвертому місці відповідно, оголосили про відставку і залишили пост очільників урядових партій. В Румунії вже говорять, що епоха Йоханніса закінчилася, маючи на увазі чинного президента країни націонал-ліберала Клауса Йоганніса, який перебуває на посаді вже два терміни та не може балотуватися на третій. А ми нагадаємо, що роль президента в країні є важливою, оскільки глава держави має значні повноваження щодо ухвалення рішень, в тому числі з питань національної безпеки і зовнішньої політики. Крім того, президент Румунії висуває кандидата на посаду прем'єр-міністра та призначає уряд на підставі вотуму довіри від парламенту. Ну, а також у разі перестановок відкликає та призначає деяких членів Кабміну. Тому від президента залежить зовнішній вектор країни, зокрема і відданість підтримці нашій країні у боротьбі з російською агресією. А як ми пам'ятаємо, Румунія послідовно допомагає Україні і не лише військовим шляхом, а ще відіграючи ключову роль у транспортуванні українського зерна та інших сільськогосподарських товарів на світові ринки. Ба більше, Румунія для НАТО є ключовим союзником на східному фланзі, де альянс будує свою найбільшу військову базу. Отже, несподівано країна опинилась перед важливим геополітичним вибором – розвернутися на схід чи зберегти прозахідну орієнтацію. Переможець першого туру проросійський політик Келін Джорджеску є великим скептиком України та НАТО, підтримує Росію та вихваляє фашистських лідерів своєї країни часів Другої світової війни. Натомість кандидатка Елена Ласконі має чітку прозахідну та проукраїнську позицію. Під час виборчих перегонів вона виступала проти ідеї відмови України від окупованих територій і зазначала, що це лише заохотить Путіна до продовження агресії. А у своїй першій публічній промові після першого туру виборів Ласконі наголосила, що Румунія у небезпеці, яку мало хто вважав можливою.
Ми опинилися в історичному протистоянні між минулим і майбутнім, між збереженням молодої румунської демократії та путінізмом, між любов'ю до батьківщини та тими, хто хоче повернути Румунію в зону впливу Росії, заявила вона. Звісно, Джорджеску після перемоги у першому турі почав спростовувати власні екстремістські погляди, заявивши, що просто любить свою країну. Але як зміг перемогти кандидат, який не проводив традиційну виборчу кампанію, офіційно навіть не витратив жодної копійки на агітацію? До дня голосування вважали, що до другого туру потрапить прем'єр-міністр від соціал-демократів Марчел Чолаку і одіозний лідер правої партії ей ю ар Джордже Сіміоне. На це розраховували мейнстрімні політики, адже це давало гарантовану перемогу Чолаку. Проте, схоже, ці плани зламала китайська соціальна мережа TikTok. Ключовим елементом передвиборчої кампанії Джорджеску були його агітаційні ролики у цій соціальній мережі. Офіційний аккаунт кандидата у TikTok налічує п'ятсот тисяч підписників та понад п'ять з половиною мільйонів лайків. Хоча у вересні двадцять четвертого року перед виборчою кампанією Келін Джорджеску мав тридцять дві тисячі підписників, а до листопада їх кількість зросла приблизно у вісім разів. Перегляди постів Келіна Джорджеску також стрімко зростали. Якщо у вересні його відео налічували кілька десятків тисяч переглядів, то жовтня вони сягали сотень тисяч, а з листопада до мільйонів. Приміром, відео, де кандидат розповідав фейкову інформацію, що українські діти в Румунії отримують набагато більше виплат, ніж румунські діти, переглянули понад шість мільйонів раз. Ім'я Джорджеску широко рекламували за допомогою хештегів з його ім'ям у коментарях, які поширювали з тисяч інших акаунтів, які після виборів стали неактивними. Агресивна кампанія в TikTok в країні, де, за підрахунками, майже половина населення, а це близько дев'ять мільйонів людей віком від вісімнадцяти років користуються TikTok, мала сенсаційний успіх. Свій голос за Джорджеску віддали тридцять один відсоток молодих людей віком вісімнадцять-двадцять чотири роки. Разом з цим, такий аномальний приріст соціальної мережі наштовхує на думку, що цей процес був штучно створений, у тому числі за допомогою зовнішнього впливу. Тому Національна рада телебачення і радіомовлення Румунії попросила Єврокомісію почати офіційне розслідування щодо застосунку TikTok. У відомстві підозрюють, що кампанія кандидата здійснювалася з використанням скоординованих акаунтів та через збільшення видимості контенту за допомогою алгоритмів мережі, що зрештою зманіпулювало громадською думкою. Понад це, Вища рада оборони Румунії заявила, що TikTok не позначив Джорджеску як політика, що дозволило кандидатові уникнути маркування своєї агітації і збільшити охоплення аудиторії. Державний орган також констатував факт втручань у президентські вибори. Тому результати перших TikTok виборів є підозрілими. І подальше розслідування цього інциденту будуть помітними і для України, де ризики недобросовісного використання соціальних мереж та зовнішнього втручання будуть актуальними для перших повоєнних виборів. Наразі важко спрогнозувати, хто виграє президентські вибори в Румунії. Дуже багато залежить від того, на чий бік перейдуть деякі прихильники мейнстрімних партій, а також від мобілізації виборців проєвропейських та ліберальних сил.
Елену Ласконі підтримали урядові партії та інші ліберальні сили, а кандидатка вже виключила будь-яку співпрацю з правими, наголосивши, що країні потрібен правоцентристський уряд. Своєю чергою Джорджеску може розраховувати на підтримку електорату правих партій ей ю ар, СОС Румунія та Молодої народної партії. Ультраправому кандидату цього може не вистачити для перемоги, оскільки загальна частка підтримки так званих суверенних партій нині складає близько сорока відсотків. Проте сенсаційна перемога Джорджеску значно посилила партії правого крила напередодні парламентських виборів. У результаті на виборах першого грудня вони взяли понад тридцять відсотків. Зокрема, партія ей ю ар взяла друге місце з результатом вісімнадцять і один відсоток, а маловідома Молода народна партія пройшла до парламенту з підтримкою понад шість відсотків голосів. Тож політична ситуація перед другим туром президентських виборів стає дедалі більш напруженою. Демократичним силам, попри ідеологічні розбіжності, треба об'єднати власні сили, аби стратегічно важливу країну НАТО не очолював проросійський політик. Ми ж будемо уважно слідкувати за ситуацією в Румунії та розповімо про неї в одному з наступних відео. А підписка на канал «Говорить ОПОРА» та дзвіночок допоможуть вам не пропустити оновлення. Дякую, що були з нами у цьому відео. Та побачимось!